Вправа 751. Сторона квадрата ABCD дорівнює 4 см. Рисунок 203. Знайдіть загальну площу зафарбованих частин квадрата. Ну що ж, стартуємо. В даному випадку давайте спочатку подивимося на цей рисунок 203. Ось він тут на дошці. Ми бачимо, що тут є 203 випадок А, ну або рисунок А, і є рисунок Б. Ну що ж, для того, щоб зробити цю задачу, нам необхідно дізнатися, яка загальна площа ось цього квадрата ABCD. Ми це добре вміємо робити, тому що нам відома сторона квадрата. Пишемо тоді перше. Ну і записуємо так, що сторона квадрата А дорівнює за умовою це 4 см. Ну і пишемо тоді площа S. Ми пишемо тоді чотирикутника А, Б, С, Д дорівнює. Треба А піднести до квадрату, або пишемо А, що множиться на А. І це дорівнює, переносимо. Ну що ж, треба 4 помножити на 4, і це буде дорівнювати 16. І пишемо в дужках чого, ми сантиметри множимо на сантиметри, це будуть квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, виходить, що площа всієї фігури складає 16 квадратних сантиметрів. Добре. Ну, а тепер давайте подивимося. Цю фігуру розділено на певну кількість однакових трикутників. Зліва у нас 1, 2, 3, 4 і справа 4, всього 8. Тобто площа одного такого трикутника – це 1/8 площі, але таких трикутників у нас взято 3. Тобто нам треба знайти 3 восьмих від загальної площі. Давайте так і запишемо. Записуємо 2 і пишемо оскільки на рисунку записуємо 203 А зафарбовано, пишемо 3 восьмих частини квадрата, то записуємо площа зафарбованої частини Ну, як її знайти? 3 восьмих від 16 квадратних сантиметрів. 1 восьма треба 16 поділити на 8. Це буде 1 восьма частинка. Але таких частинок у нас 3, бо зафарбовано 3 таких частинки, то ми множимо на 3. І це дорівнює. 16 поділити на 8 це буде 2. А 2 помножити на 3 це буде 6. Мова йде про частинку від квадратних сантиметрів і дописуємо, тут також будуть квадратні сантиметри. Є. Ну що ж, отже, в випадку А або на рисунку А у нас зафарбовано 6 квадратних сантиметрів. Переходимо до випадку Б або рисунку Б. Дивіться, зліва у нас знов-таки вся фігура розділена на трикутники. Раз, два, три, чотири. Зліва 4 і справа 4. Всього 8 таких трикутників однакових, а зафарбовано 4 трикутника. Ну що ж, тобто ми маємо знайти тоді 4 восьмих від загальної площі, від 16 квадратних сантиметрів. Ну що ж, пишемо тоді 2, так і записуємо, оскільки пишемо на рисунку 203 Б зафарбовано, пишемо тоді 4 восьмих частини квадрата. Так, то площа зафарбованої частини. Знов таки нам треба знайти тоді 4 восьмих від 16. 1 восьма це треба 16 поділити на 8, а таких частинок нам треба 4. Це дорівнює 16 поділити на 8, це буде 2. Ну а 2 помножити на 4, це буде 8. Мова йде про частинки від квадратних сантиметрів, це будуть квадратні сантиметри. Добре. До речі, хто спостережливий, той міг помітити, що дійсно ми справа могли взяти ці трикутники, розвернути і докласти зліва. І в нас тоді було б зафарбовано чітко половинка від загальної площі 8 квадратних сантиметрів. Можна було і так робити. Ну що ж, ми знайшли. Тоді скільки зафарбовано в кожному випадку, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну, я б так записав, що у А випадку чи А рисунку у нас 6 квадратних сантиметрів зафарбовано.
А у випадку Б зафарбовано 8 квадратних сантиметрів. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження частин від площі за рисунком. На цьому вправу завершено.